Вітаю вас, шановні глядачі, на телепередачі «У мене їде дах усіх на очах». І сьогодні ми поговоримо про актуальну проблему сьогодення: як студенти третього курсу спеціальності початкова освіта підтримують та тримають у тонусі своє ментальне здоров'я у часи війни.
Що тебе робить щасливою під час війни?
Мене робить щасливою музика та вокал.
Мені допомагають теплі душевні розмови з моєю сім'єю.
Мої друзі.
Що тебе змушує почуватися ментально здоровою у часи війни?
Танці.
Моя улюблена собака.
Навчання в коледжі та підтримка близьких.
Це змушує тебе почуватися ментально здоровою?
Так, це деколи повертає мене у дитинство.
Я ментально стабільна на роботі, тому що я працюю з дітками, і їхня радість мені кожного дня дарує дуже-дуже багато позитивних емоцій.
Зберігаю спокій, дивлюсь менше новин та більше турбуюсь про себе.
Як під час війни ти справляєшся зі стресом?
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду.
Ментальне здоров'я цих студентів – це тил, який допомагає їм жити в умовах війни. Цей тил вони будують щодня, крок за кроком, разом із тими, хто поруч. Україна незламна, бо незламні її люди. Слава Україні! Студія.